Депутат командир батальйону Донбас. пане Семен, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, ви вже встигли побачити текст держбюджету? Сам текст ще нет, но кілька днів, фактично тиждень до этого, ми работали с Министерством обороны и с Национальной гвардией. Мы ходили к ним, приглашали их до нас, чтобы не было такого, что как под новогоднюю елочку нам дадут на ознайомлення за 15 минут. То есть, по максимуму, изучили все уже в статьи. При том варианте, который был изначально. І... Що ви там побачили? Вас все влаштовує? Скільки mm. йде на оборонну промисловість? Чи побачили ви цифри, який курс долара закладає уряд і якою інфляцією бачить? А, uh, ні, ці цифри ще не дивилися. Ми розглядали запроси Міністерства оборони по суті, запроси Національної гвардії. Звісно, все це зжато до мінімуму. Uh, я не согласен с тем, что необходимо перекидывать от социальных статей. У нас очень много коррупционных составляющих, коррупционных дыр, и нужно uh, иметь волю для того, чтобы это закрыть. Там, ну, скажем так, на несколько бюджетів є денег для цього. Я поки такою волі не наблюдаю, будемо брати на себе ініціативу комітетом. комітет по бривіз корупції, комітет по вопросам оборони. Завтра вже детальна розпісь буде. Але в уряді говорили, що сьогодні до вечора мають все таки передати текст держбюджету для ознайомлення депутатам. Ви ще його не бачили, гаразд. Якщо ви сьогодні, скажімо, не побачите його, а вже отримаєте на руки завтра. Ви завтра голосуватимете за цей документ, не ознайомившись? Ні, не ознайомившись ми ми голосувати не будемо. Це наша принципіальна позиція, тому що такі вот мантри, типу, швидше швидше йде війна. Нам потрібен качественний бюджет, який реально буде виконуватися. Є маса питань по масі статей, ці питання будуть задані об'язательно порядки. Яка тоді програма завтра? Чого чекати українцям? Ви завтра збираєтеся на чергове засідання і розгляд держбюджету коли ви прогнозуєте, ви його розглянете і скільки вам потрібно часу, і коли країна вже знатиме, що держбюджет є в країні. Ну, ситуація може розвиватися по разному в залежності від того, скільки питань буде у різних фракцій. Значить, крім бюджету, буде розглядатися питання о а в тому, щоб нам приєднатися к НАТО, це, в общем-то, общежелання, общесогласіє, я думаю, що це буде проголосовано. Є є вопрос, касательно створення слідчої комісії, в тому числі і по Тем преступлением, которые совершались в зоне АТО, это и Славянск, это и Иловайск. Кстати, по Иловайску мы получили уже все данные предыдущей комиссии, будем сейчас реагировать. И есть много законов, которые тоже могут выноситься завтра в повестку дня. Вообще не прогнозируемо, потому что рада резко отличается от остальных. Эта рада дискутирует, она задаёт вопросы, она ведёт себя не как хотят решать, а, в общем-то, более самостоятельно. Грасть, якщо ви не встигнете зробити це, ви готові в новорічну ніч, як про це йшла мова в ЗМІ сьогодні? розглядати законопроекти, в тому числі і держбюджет? Готовий і вже назначений відповідальний за новогодню бутылку шампанського. Якщо ми будемо сидіти до 23.59, 59 наш секретар комітету з питань безпеки та оборони відповідальний за бутылку безалкогольного шампанського. Об цьому вже договорились, якщо потрібно, будемо будемо сидіти. Всі люди адекватні, в країні йде війна, і це затіше нікого особливо не розслабляє. Пане Семене, скажіть, будь ласка, якщо е, завтра, точніше навіть чи ухвалить, на вашу думку, завтра парламент законопроект про те, що Україна вже не буде позаблоковим, мати позаблоковий статус? Я думаю, да. Ініціативу по зміненню цього статусу внесла, кстати, самопоміч в коаліційне соглашення. Були достатньо серйозні баталії, блок там Порошенко не готовий був одразу на це йти. Зараз президент поміняв позицію, ми раді, що ми на це повлияли. Тому думаю, що це спільне рішення всіх фракцій. Думаю, завтра він буде проголосований. Я маю ще одну тему, про яку хочу з вами поговорити. Вони підрізали автівку, вдерлися до салону та відгамселили водія. Бійці Айдар влаштували безлад на Бориспільській трасі, і з таким підписом в інтернеті поширили кадри з відеореєстратора у машині постраждалого. На ньому видно, як кілька автомобілів повільно їдуть дорогою по всіх смугах. Автор відео зазначає: люди у камуфляжі були на підпитку і рухалися занадто неприпустимо повільно на трасі 40 км на годину. За його словами, бійці спочатку підрізали його, авто потім побили у прес-службі батальйону факт побиття. Не підтверджують і пояснюють, айдарівці разом із автомайданівцями перевозили тіла двох загиблих побратимів. Солдатів обурило, коли водій намагався влізти у колону. Натомість у міліції вже відкрили кримінальне провадження за фактом побиття. Пане Семене, ось такий випадок стався. Я розумію, що це загиблих побратими. Хлопці, які захищають нашу країну. Я розумію, що вони е, прощалися з ним. Вся країна це розуміє. Але на вашу думку, чи дозволяє айдарівцям, от те, що вони так, воюють в зоні АТО, те, що вони прощаються зі своїми побратимами, поводитися саме так? Я думаю, що, звісно ж, ні. І якщо дійсно ці факти соответствують дійсності, ребята, коли завтра встинуть, вони, в принципі, теж з цим згодяться. Поймите одну вещь. Очень много сейчас преступлений реальных совершаются людьми под батальоны. Много вот таких инцидентов происходит с армией, с пограничниками. Это просто не выносится в открытые СМИ. Потому что идет сейчас кампания в основном против, по дискредитации батальонов. Мне вот, например, показывают, на каких там я крутых машинах езжу, какие-то машины присваиваю. И когда случаются действительно ситуации реальные, это выносится тоже серьезно в СМИ. Я думаю, что нужно отвлекать от того, что вести себя в городах, в мирных городах, так как в зоне АТО. В зоне АТО там, в общем-то, очень опасно. Там понятно, что риск идет каждый день. И там ребята привыкают, ну и в том числе и я, привыкают вести себя не совсем как здесь. То есть быстро, резко. У багатьох, кстати, шалить психіка, особливо після окруження, після плена, психологів військових. У нас не так особо. Я от vid в США є це програма по психологічній реабілітації. Тому я думаю, що з этой напастю, она в чем-то случається, справятся самі айдаратці. Думаю, самі ребята подумають, рішать, що вони не прогуї. Это, конечно, их не оправдані, погибші побратими, но я думаю, що смячаюче обставинство є. Ну, але дивіться, э, в ЗМІ з'явилася інформація від представників Айдару, що мовляв ось цей водій хотів обігнати похоронну процесію, яка їхала попереду, і посилається на те, що в Україні не прийнято так, так робити. Ну, я не знаю, як де в моєму е рідному країні не прийнято, тому що це вважається поганою прикметою. Але е як зрозуміти в даному випадку, що це їде колона, це і, і з іншого боку, там на відео видно, що там жінка була вагітна, яка кричала, про що самі теж бійці не знали. Если действительно все так, то есть если вот информация подана правильно, то конечно это оправдание надуманное. Я могу привести пример. Вот у нас, например, сообщали люди, что машины Донбасса паркуются в неправильном месте возле Национальной гвардии. То есть я четко вмешался, написал в посту извинения, сказал, что мы будем работать над собой. И это очень нужно, чтобы добровольческие батальоны представляли собой эталон, на который можно равняться не только в бою, но и в мирной жизни. Поэтому я надеюсь, что ребята разберутся внутри. Значит, командир Айдара тоже, думаю, на это повлияет. Повністю в даному випадку на вашій стороні в мирному місті байці добровольські батальйону довжні показати примір нормального культурного спілкування. Скажіть, чому тоді в нашій державі я розумію, що на сході відбувається війна, розумію, якими повертаються хлопці звідти, побачивши ці всі жахіть, але все одно, чому виникають такі інциденти, коли бійці поводяться саме так, ніби їм все дозволено? Тому що не всі, хто на фронті герої, і не всі люди приходять однаково. Скромные, одинаково э, готовы защищать родину и не претендовать на большее. У всех разный характер. Попадают разные люди. Некоторые занимаются мародерством. Uh, некоторые занимаются там, ну, с психу, там что-то натворили. Uh -huh. И тут очень важно, чтобы командир наводил порядок и сам коллектив это держал. Такие ситуации возникают в любой армии, в любой воинской части. Просто если это добровольческие батальоны, это как бы народные любимцы, поэтому это воспринимается особенно А Раз державе, что с этим робити? Я думаю, что этим необходимо заниматься прежде всего самим добровольцами самим добровольцем, а державе нужно прежде всего обеспечить наличие психологов военных, это очень правильно было бы. И второе, я думаю, нужно, чтобы перед законом были все равны. Я абсолютно с полностью согласен. И бывший прокурор, и обычный человек, и айдаревец, и боец Донбасса. Пане Семене, дякую вам за цю розмову. В нашим глядачам я нагадаю, що гостем студії був народний депутат і керівник батальйону Донбас Семен Семенченко.